Єновина, друзі, чи буде опалювальний сезон? Чи влада думає, ну, що українці і так виживуть, знаєте, як завжди в нашій державі буває. Так от, Кличко зробив заяву, що дуже складна ситуація в Києві, що це буде найскладніший опалювальний сезон, тому що росіяни, терористи б'ють по енергооб'єктам і е, по теплогенерації б'ють, і що бюджет буде в Києві перерозподілений, тому що багато ремонтів треба, ну, забезпечувати громадян теплом, і це дуже-дуже буде складно. А я бачив вже декілька відео в Тіктоці, де люди вже зараз в дванадцяти регіонах відключення світла, і такі серйозні, по сім, по вісім, там по п'ять годин, де люди обурюються, що нема світла і нема тепла. Чому влада не включила тепло давним-давно, коли завжди це відбувалося п'ятнадцятого жовтня? Тобто обурюються, чому нема опалювального сезону, розумієте? І тепер вже є відключення в дванадцяти регіонах світла. І от питання, розумієте, влада зараз буде голосувати за бюджет. Там всі забаганки, про які я говорю, залишились. Гроші для партії політичних мільярд, е, кешбек, е, марафон один мільярд і плюс ще чотири мільярди незрозуміло на що. Ну і купа статей, де влада себе не обділила. Як на мене, розумієте, це от як пір е, під час е, чуми виглядає. Тому що замість того, щоб купувати більше дронів, щоб е, швидше зупиняти війну, зупиняти Путіну економіку, щоб е, е, забезпечувати людям опалювальний сезон відповідним чином, як це було завжди з п'ятнадцятого жовтня, люди тепер і без світла, і без опалювального сезону. Вони хочуть забезпечувати себе. І, як на мене, це неправильно. Навіть Кличко це зрозумів, хоча ну, київська влада, вона глибоко корумпована була, і ми бачили ці кримінальні провадження. Він перерозподіляє кошти, а ці все одно хочуть собі захцянки, мільярди і мільярди, замість того, щоб купляти дрони і забезпечувати людей теплом та електроенергією. Я вже не кажу, що влада не підготувалася до ударів росіян, не забезпечувала захисти енергооб'єктів, і це підтвердила нарада в Зеленського, де він навіть не знайшов, хто за це відповідає. Ну і це жахливо, як на мене. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю. Підписуємося.